Починається з літописів, руський літопис, Іпатівський літопис, Галицько-Волинський літопис, Слово полку Ігорю вже в дванадцятому столітті є, молитва Кунгути, яка була дочкою одного з волинських князів, стала королевою Чехії в тринадцятому столітті. Наша, наша література проєвропейська. І ті всі літописи, і ті письменники Братковські, ну я всі, о, о, зараз всіх не згадаю, і вони, вони виховували Шевченко, Енеїда, це все виховання. Москалі, москальська література нічого не виховує, лише пиху, лише жорстокість, низькість, біси, ідіоти, і це все російська література. Значить, це не даремно так, це, тому що цей сатанізм, який втілений в ту червону зірку, він продовжується. Далі про історію. Ми сидимо в містечку, а воно містечко, тому що мало магдебурзьке право тисяча шістсот тридцять першого року, і тому воно містечко. І напроти нас будинок суду з тисяча дев'ятсот двадцятого року, а там є такий невеликий барельєф сотнику Теодору Мартинцю. Саме він в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році підняв синьо-жовтий прапор над Львовом. Чому я це говорю? Тому що в цьому році ми будемо відзначати і роковини четвертого універсалу, який підтвердив існування Української Народної Республіки, і ЗУНР, столицею якої був Івано-Франківськ, або тоді називався Станіславів. Акт Злуки під, підписав і прочитав, зачитав на Майдані мій односельчанин, ну похвалюся, далекий мій родич, я до цього стосунку майже ніякого не маю, заслуг моїх тут абсолютно нема. Але це був Лев Бачинський, дуже відомий е, діяч, е, віце-президент ЗУНРу, заступник Петрушевича. Він саме він зачитував при Винниченку, при директорії двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року цей акт про злуку. Це те, що нам зараз, це була декларація, але зараз ми відчули, чому ми програємо весь час? А тому, що наші князі не послухали невідомого автора слова полку Ігоря, не об'єдналися. Якби не були розбили ту орду, сьогодні би не було цього московського улусу, цього ханства. І потім ми знову помилилися, коли довірилися через той договір Переяславський і знову, знову не об'єдналися, знову билися між собою. Пан Василь про це писав у своїх книжках, так само я знаю. І, е, і третій раз ми знову помилилися, коли ми знову, маючи триста тисяч штиків української армії, ми не, не змогли зосередити, зібрати, тому що Петлюра був Петлюра, Болбочана було застрілено, ну це все історія, але це все привело до того, що ми втратили державність. І тільки зараз ми єдині, тільки зараз ми підтримуємо зв'язок між собою, ЗСУ, волонтери і весь український народ. Ми говоримо про те, що ті про тих, які колабораціоністи, Бог з ними, хай їх Бог судить. А щодо Харкова, пане Василю, але ж Терехов, пам'ятаєте, російською мовою говорив, думаю, ну капець, що то буде, як то буде.
Нічого, він так активно вчиться вже зараз, просто диву дається, як у нього файно виходить.
Перейшов на українську. Ну, так, а, а не хотілося.
І це добре, і це добре. Це говорить про те, що час, час усе міняє і а, от таким чином він захищається.
І це добре. І, так. І, і це добре.
Це він теж став на лінію фронту, хоча він давно там стояв, е, е, міський голова Харкова, але розмовляючи по-українськи, він став над окопом. Він став на захист України. Саме таким чином можна захистити Україну.
Так, так, і це, і це, і це, і це дуже приємно. І ще, ще один факт про Богородчан, оскільки ми говоримо про цей край, звідси родом Олекса Гірник. Цей чоловік, який спалив себе у Каневі проти російської окупації, проти русифікації України в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. Якраз ювілей був річниці шістиріччя проголошення четвертого універсалу. Він саме з цього містечка. І е, цьому містечку, ну якось це Богородчанська земля дуже цікава. Тут ще діяв Марко Боїслав, повстанський поет, який загинув в тисяча шістсот п'ятдесят другому році під Звеничем. І свого часу Оксана Забужко написала роман, як там, «Секрет», не пам'ятаю точно, найгруб, найгрубший її роман, не пам'ятаю зараз. І вона саме тут ходила і описала ті події, ну, бо сказала би, ну, УПА, воно якось би ніби далеко, але УПА це зараз, Бандера це зараз, Бандера зараз, Бандера вже розуміє, хто такий Бандера, який був провідником нашої нації і залишається ним. І е, ще про Богородчани. Е, от зараз тут сидять двоє, два, два Василі. Василь Добрянський, який був головою обласної організації Національної спілки письменників України, і, і заступник, зараз він заступник голови нашої організації, і я так само заступник. Тобто Богородчани мають якусь таку вагу літературну, і тут е, жили, вчилися два лауреати Шевченківської премії. Це Тарас Мельничук, який в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році працював в районній газеті і вчився в бухгалтерському е, технікумі Степан Пушик, теж лауреат Шевченківської премії. І е, тут сидить Михайло Батіг, поет і прозаїк, журналіст із, з, з цього Тлумача. Ну, там та лінія Пушикова йде, переходить до Тлумача, нехай він скаже кілька слів, тим більше його син воює зараз на сході України, захищає нашу батьківщину. Будь ласка,
Родом із Луганщини, так, народилися, так?
ну, він скаже.
Доброго дня. Те, що говорили мої колеги, це про е, е, ту мову нашу, це про, в принципі, про нашу, нашу історію, нашу культуру. Якраз за, за ці речі зараз і в степах Донеччини воює мій син, це вже вдруге. В чотирнадцятому-п'ятнадцятому році він теж був на Донеччині, під Дебальцевом, виходив з оточення. Для мене це не, не просто, для мене це важливо, тому що десь я вібрав в собі синтез, можливо, на якомусь генному рівні Сходу і Заходу, бо, тому що я народився на Луганщині, в селі Кармазиновка Сватівського району. І Мені доводилось бути на Луганщині, вже коли я був в дорослому віці, тридцять п'ять років. Я приїжджав на Луганщину, там проводився тоді такий фестиваль «Слобожанський луг». І ми приїхали в Сватово, вони нам організували зустріч. На жаль, вже покійний голова Луганської обласної організації Національної спілки письменників України Олексій Неживий. Я, приїхав я і Ганна Гайворонська, Сергій Півень. І що мені кинулося і найбільше запам'яталося до, до сих пір, там було багато таких речей, пов'язаних із мовою, із цим. Але найбільше мене вразило, коли ми виступали перед гімназистами у Сватовому, потім почали читати свої поезії, вірші діти. Встала гімназистка і каже перед нами: вибачте, будь ласка, я прочитаю свого вірша, але російською мовою. І тут ні з того, ні з сього встає голова адміністрації, як Гриць Конопель, і каже: а зачем извиняться? Мы ж любим русский язык, ми уважаємо. Все правильно. Ми поважаємо російську мову, ми поважали її досі, а на жаль, нас російська мова, російська література, російська культура не поважає. І те, що сьогодні робиться в моїй державі, те, що твориться геноцид українців, це якраз є наслідком того, що сказав голова адміністрації. І от вже пройшло з того часу, це був дві тисячі двадцятий рік, і ці слова голови адміністрації епохи Кучми я пам'ятаю досі. І пам'ятатиму, тому що саме через таких голів ми й маємо зараз те, що ми маємо на сході України. І та дівчинка десятирічна, вона більше сотні разів була проукраїнська, аніж він. Хоч він державний чиновник, він мав би відстоювати саме ідеї державництва, ідеї мови української. Я хотів подякувати своїм колегам, тому що кожен із них десь підтримував, мене і підтримує зараз сина. Зокрема, Василь Бабій був один з тих, хто кинув, кинув клич, коли треба було зібрати на тепловізор. Василь Васильович, наш романіст, він взагалі організував десь збір коштів, організував свою лотерею своєрідну через Фейсбук і так далі. Я, тому що ну, хто, в принципі, як не люди письма, люди пера, люди слова, мають відгукнутися на це. Щоб багато не говорити, я хочу зачитати вам одну із своїх останніх поезій, яка стосується, стосується війни і сина, який зараз на Донеччині. Коли ти вдруге взяв на плече старенький рюкзак кольору пікселя і пішов, зачинивши тихенько двері, Мамині очі небесно-блаватні враз посивіли. Відколи ти пішов удруге в нашій хаті, де розквітлий жасмин біля вікна дурманить голови птаство, пахне воском, мов кров'ю розрізаної навпіл долоні неба. Коли ти ішов вдруге, і рюкзак кольору холодного пікселя зрадливо сповзав з твого плеча, мама пішла за тобою, три свічечки, стискаючи до хрусту в руках. Я знаю, ми всі там, з тобою, в степу, де боги, в яких ви так вірили, уставши з похмілля, відкупляють собі гріхи, торгуючи вашими душами. Дякую.
Я ще один момент, бо я боюся, що цього не скажу, то я не знаю, як далі жити. Якось мені так пощастило, що я відкрив одну історію. Всі знають Шевельова. Ну, Оксана Забужко, музей забутих секретів, роман є, що хтось не знає. І саме вона найбільше Шевельовим листи їй видавала. В тисяча вісімсот сорок третьому році Шевельов місяць проживав в селищі Солотвин нашого краю.
Серйозно? Так?
Ось так, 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 так.
В Солотвині Шевельов?
Це є в щоденниках, це Євген Баран мені колись підказав, це не моє відкриття, але я маю розкрутити цю тему. Саме тут Шевельов був десь місяць, жив.
Це ж наш харків'янин Шевельов.
Та я ж про що й кажу. Шевельов, так, це дошка відома.
Вулиця Сумська, вулиця Сумська.
Там вам дали, вам дали дошку, розбили там.
Так, дошку бачу, так.
А дошку розбили. На сьогодні дошка є на Сумській п'ятнадцять? Де Шевельов?
Є, так.
Є дошка.
Відновили, так?
Відновили. Ну, я не знаю, зараз там, на сьогодні. Слава Богу, цей будинок стоїть на Сумській.
Напевно.
Це будинок Саламандра, відомий дуже взагалі як пам'ятка архітектури Харкова.
Це, це війна, це що зараз відбувається, це війна за нашу сутність. От подивіться, що перше роблять, я зараз завершу, перше роблять окупанти, коли приходять. Вони змінюють вивіски а, населених пунктів у нас е, по-російськи.
Культурно.
Вони спалюють в бібліотеках українські книжки, міняють шкільні програми. І це говорить про те, що наша українська культура для них більший ворог, ніж будь-усе що інше. Кулі, гармати вони можуть витримати. Вони не можуть витримати нашої української культури. І ми повинні її всі разом захищати.
Так само вони нищили і Леся Курбаса, вашого відомого режисера,
Ще, може, щось би вони говорили.
Так, так.
який тут на Гуцульщині працював довший час, з Хоткевичем був в тридцять восьмому році, ну, і музей Сковороди.
З Хоткевичем, так.
Це все вони нищать. А Брюгге вам відомий, це, я думаю, що Брюгге, Володимир Брюгге, його брюг, брюгмін, як ви там, брюгізми.
Володимир. Володимир.
Такий був лаконічний, дуже хороший письменник, він прожив вісімдесят п'ять років. Він не Жадан, але не знаю, хто краще, чи Жадан, чи Брюгге. Як кому.
Чи може би вони говорили трошки?
Дуже, подя... дуже дякую нашим шановним гостям за цікаві доповіді, за розповідь про свою творчість, про те, що ви поділилися думками про стан української культури, про майбутнє української культури. Тепер я хочу, хотіла б дати слово нашим викладачам, студентам, завідувачам кафедри, які присутні на цій конференції, і хочу представити, ну, перш за все, декана факультету, факультету мистецтв, фізичної культури і мистецтв Безкорсу Вікторію Миколаївну, не знаю, на зв'язку була, зараз не знаю. Є Вікторія Миколаївна? Немає, так? А ну, подивіться, пролистайте. Бачила на зв'язку, мабуть, може відключилася, не знаю.
Може, пропав зв'язок.
Може, пропав зв'язок. Так, там зв'язок у нас не дуже добрий. Так, і хочу представити також Світлану Іванівну Нікуленко, це завідувачка кафедрою культурологічних дисциплін образотворчого мистецтва Харківської гуманітарно-педагогічної академії. Ну, от Світлана Іванівна десь на зв'язку була. Якщо можна, Світлана Іванівна, розкажіть нам щось, будь ласка, буквально пару хвилин про нашу академію, про кафедру.
Так, там пару хвилин ще є.
Світлана Іванівна Нікуленко, завідувачка кафедрою. Будь ласка.